Для покращення і омолодження погляду використовують як блефаропластику, так і підняття брів і лобу. І це зовсім дві різні операції. Я Павло Денищук, хірург, більш як з тридцятип'ятирічним досвідом. Сьогодні хочу вам розповісти, в чому різниця і кому яка операція показана. Почнемо з того, що блефаропластика, в мене досить багато відео є, ви можете подивитися попереднє відео, я розповідав про класичну блефаропластику верхню, органозберігаючі. Будь ласка, там можна себе збагатити цими знаннями, і ми не будемо над цим зупинятися. І пацієнти до мене, вони начитавшись, десь там надивившись, хтось нарозказував, приходять до мене: Павло Андрійович, я хочу блефаропластику. Я говорю, ви впевнені? Бо я вже так з першого погляду я дивлюся, вже дивлюсь, що ого-го, там, мабуть, блефаропластика і не показана. Ми підходимо з нею до зеркала, і я говорю, дивіться на свої положення брів. І я їх чуть-чуть піднімаю, ці положення брів, з однієї сторони. О, вона так зразу каже, о, це мені так хочеться, це красиво, робіть мені блефаропластику. Я говорю, як це блефаропластика? То потрібно робити іншу операцію, піднімати ваші брові, як я от вам показав. До речі, ви можете перед зеркалом стати і також подивитися на себе, і подивитися, якщо у вас є такі насуплені брові, там важкий погляд, до речі, багато кажуть, доктор, мені всі кажуть, я така втомлена, я сердита, а я в душі хороша, я щаслива жінка. Оточуючі сприймають по-іншому. Так я от ви можете собі також в зеркалі подивитися і підняти брову і сказати, вам що краще, з чуть піднятою бровою, чи все ж таки ваше сприйняття піднятої брови не є нормальним. Тут ще є один момент дуже важливий. У багатьох жінок ще раніше був проведений так званий татуаж, і брові рідні, вищипані, і в них хороше положення брів. І при тому я весь час уточнюю, це ваші положення рідних брів, чи це ваші е, вже сформовані брові в результаті там частково видаленого волосся, тут з татуажем, і вони, звичайно, підтверджують, що так. І тоді тут вже руки трошки обмежують мої, тому що я не можу більше піднімати, тому що та намальована позиція брові, вона вже абсолютно не піддатна для того, щоб ми піднімали лоб, хоч для них потрібно піднімати брову. І тут приходиться викручуватися в тому плані, що ми робимо блефаропластику. Якщо є, до речі, ще нависання кісткової частини зовнішньої, я роблю зменшення цього нависання кісткової. Це рідкий варіант, але такий також є. Тобто для того, щоб відкрити погляд, мені вже потрібно гратися з варіантами положення брови. А якщо у пацієнта дійсно появилося це нависання, тяжкий погляд верхніх повік, І він коректується, виявляється, не блефаропластикою, а просто підняттям лобу, підняттям брів. В цій ситуації я використовую кілька методів. Самий основний метод, якщо нормальна лінія росту волосся або такий вузький лоб, коли лінія росту волосся низька, я роблю два-три розрізи в волосистій частині голови і ендоскопічним методом спеціально там через маленькі доступи роблю відшарування тканин і піднімаю весь масив брів і відкриваю погляд. Нічого не висікаючи, ніяких там додаткових вистригань волосся не потрібно. Тобто це досить такий хороший е, варіант ендоскопічної підтяжки якраз лоба, верхньої третини обличчя він може також захватити. Тобто і в цій ситуації блефаропластика абсолютно не потрібно робити. Другий варіант, якщо все ж таки є нависання і положення брів досить таке низьке і потрібно піднімати е, лоб, брові, а у пацієнта, якщо це чоловік, не відсутнє волосся, або у жінки ріст волосся високий, тобто лоб такий серйозний, великий, в цій ситуації вже ендоскопічна підтяжка не піде, тому що я ще на сантиметр збільшу цей, висоту цього лобу, воно буде некрасиво. А якщо для чоловіків, то, звичайно, в цій ситуації рубець в ділянці залисини або в ділянці лисини, він нікого не буде прикрашати. Тому є інші варіанти. Інший варіант є, коли я висікаю полоску шкіри по росту волосся в ділянці залисини, наприклад. Тим самим я зменшую величину залисини і при цьому припіднімаю брову і даю можливість відкритися погляду. Тут потрібно для пацієнта або для пацієнтки погодитися з тим, що буде рубець. Рубець, в принципі, нормально гоїться, він прикривається якоюсь чолкою, волоссям, тобто все все можна, в принципі, з цим змиритися. Але рубець він буде, і я пацієнту це все з ними обговорюю. Якщо пацієнт ні, я не хочу там ніяких рубців, третій варіант можу запропонувати. Третій варіант – це, наприклад, ми робимо це більш таких вже серйозних людей, виражені зморшки в ділянці лобу, там ще є отаке нависання. Я просто висікаю шкіру над бровею, веретеноподібним таким клаптем шкіру висікаю і піднімаю брову. До речі, це саме також дуже простий, мінімальна травма. Можна робити під місцеву анестезію і досить гарно відкриває погляд. Такий варіант можливий. І ще е, не всі варіанти, я ще зараз хотів би розказати за варіант, коли ми комбінуємо. Наприклад, треба зробити верхню блефаропластику і підняти брову. Інші варіанти не підходять. Наприклад, я пропоную варіант, коли ми через цей же блефаропластичний доступ, я роблю відшарування в ділянці брови, тобто я йду по, буквально по окістю і там накладаю шви, які дають мені можливість звідси локально підняти брову також. Тут досить такий він тонкий момент, коли потрібно нам симетризувати праву, ліву брову. І ось тут потрібно так досить прецизійно займатися цим методом, але цей варіант можливий, і я його досить часто використовую, коли треба зробити блефаропластику і підняти брову без будь-яких додаткових розрізів. Якщо нам потрібно підняти погляд, і в нас ці всі варіанти не підходять, і ще, можливо, блефаропластику не потрібно робити, є ще менш травматичний варіант, це береться власні жирові тканини, я їх ввожу в ділянці скроні, я їх ввожу в зовнішня частина лобу, я їх ввожу під брову, і таким чином я маю можливість підняти, використовуючи ліпофілінг, також відкрити погляд. Ось такий варіант також можливий. Якщо вже там ліпофілінг не, не проходить, тому що треба дуже швидко і е, без будь-яких там додаткових маніпуляцій, береться просто препарат Редіс. В цій ситуації я дуже люблю препарат Редіс, це гідроксиапатит кальцію, який дає можливість також створити об'єм, і він створює також ефект ліфтингу і дає можливість розкрити погляд і відкрити якраз можливість зменшити навісання в ділянці верхніх повік. Ось, в принципі, такі варіанти можливі для того, щоб покращити зовнішній вигляд в ділянці верхніх повік, зменшити оце відчуття втоми або е, зменшити відчуття невдоволення, яке провокує на зовнішніх е, у пацієнта такий вираз обличчя. І дає можливість зробити більш привітним погляд і відкритим погляд. Тому, підводячи підсумок, можемо сказати, що кожен конкретний випадок вимагає індивідуального підходу, тому що немає двох одинакових пацієнтів, і щоб в мене був одинаковий шаблонний підхід до, до різних пацієнтів одним та самим методом. Тому ви зрозуміли, що є варіанти корекції зовнішнього вигляду в ділянці верхніх повік, в ділянці лобу, використовуючи як таких серйозних хірургічних підходів, так і малоінвазивних терапевтичних підходів. До речі, я ще один забув варіант, ще є варіант лігатурної підтяжки. Нитки, коли ми можемо поставити дві ниточки і підняти знову ж таки брову. Це такі тимчасові методи. Це я, вертаючись назад, про що хотів ще раз сказати. Тобто ви бачите, різні варіанти є, в кожному конкретному випадку потрібно мати багаж знань для того, щоб його примінити конкретного пацієнта. Можливо, я ще щось упустив, можливо, у вас є питання, будь ласка, задавайте. А так я вас прошу, підтримуйте український YouTube канал. Я вас прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, буде ще досить багато цікавої інформації. А так, будьте здорові, красиві, з привітним, відкритим поглядом. Удачі вам!